Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні крила від французької торгової марки Zefal. Модель називається Trail шістдесят п'ять. Це комплект переднє крило пластикове і заднє крило пластикове. Особливість цих крил, то що вони підходять на велосипеді двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім дюймів. Даний велосипед від торгової марки Bergamont, модель Revox двадцять чотири з розміром коліс двадцять чотири дюймів. Тобто підлітки можуть кататися вже на велосипедах, маючи крила від торгової марки Zefal, модель крил Trail шістдесят п'ять. Е, Переднє крило кріпиться, е, на вілочку, ось тут болтом, і достатньо міцно тримається, як ви бачите, гарно захищає колесо. Заднє крило, е, має, е, можливість кріпитись більш комфортно, більш надійно. Тобто на раму кріпиться дужка, е, з урахуванням, що тут, е, застяжка. Застяжка така пластикова і, е, гумова накладка. Вона затягує оцей пластиковий кріпіж, на який заходить металева частина. В разі, якщо у вас велосипед з більшими колесами, то, послабивши отут болт, можна витягнути цю дужку і підняти крило, щоб воно стало на більший розмір колес. В разі, якщо такий велосипед двадцять чотири, навпаки, ми відкручуємо і нижче затягуємо цю дужку. Е, даже можна трішечки обрізати ту дужку, щоб колесо більш прижималось к колесу. Е, м, к-, крило прижималось більш к колесу. Е, зовні виглядає достатньо надійно. Тобто, е, елемент кріплення колеса, е, покриш, е, елемент кріплення заднього крила більш надійно, крило не дребіжить, міцно тримається за раму. Е, одна частина тут кріпиться в раму і, е, раз, два в, на рамі в трьох точках кріпиться заднє крило. Е, це пластикові крила Trail шістдесят п'ять для велосипедів, е, розміром коліс двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім дюймів. Завширшки підходить на колеса, які мають покришки, е, шириною два і чотири дюймів. Приходьте, купуйте, замовляйте велосипедні крила. Е, комплект передній і задній, задній на опорах тримається, більш надійніший елемент в велосипедних крилах. Дане крило в нашому магазині на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте ці крила. Можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. До зустрічі!